Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. Сьогодні ми будемо досліджувати Зміївський район. Тут є таке цікаве місце, називається Зміївські кручі. Воно досить відоме серед туристів, але я там ще ні разу не була. Хоча я люблю досліджувати Харківську область і знаю багато чудових місць, але саме в цьому місці я ще ні разу не була. Тому мені дуже цікаво, що ж там таке за кручі. Фотографії неймовірної краси. І зараз ми направляємось саме туди. Вже спускаємось на пляж, скоро побачимо Сіверський Донець, побачимо підвісний міст, покупаємось, а далі підемо шукати кручі. Там дуже цікава стежка і дуже гарний обзор на місцевість. Прийшли на міський пляж. Навіть тут є такий невеликий парк біля пляжу. Ось зараз подивимося, що є, і будемо купатись. Вода ще тепла, в Сіверському Донці вода тепла, вода чиста, прозора. Одне задоволення купатись. Сьогодні робочий день, тому пляж пустий. Ну, а нам пощастило. Здається, пляж не дуже пустий. Це мені здалося спочатку. Люди на пляжі є, купаються. Через Сіверський Донець є отакий підвісний міст, щоб можна було перейти на той берег. Здається, хтось ловить раки. Супер. Я по такому мосту ще не ходила. А що у нас там? А з цього боку? Сіверський Донець. Переходимо на інший берег. Зараз ми сюди пірнемо. Ми вже покупалися. Зараз п'ємо каву. На пляжі є така невелика кав'ярня.
Що ти там чим займаєшся?
І далі вже рушаємо шукати Зміїв...
А, штрафбур?
Зміївські кручі.
Ніхуя себе. <laughs> Як ти видержав?
Повернули на вулицю Шевченка, йдемо шукати кручі і бачимо справжню українську картину. Стигне калина і цвітуть мальви, мої самі любимі квіти. І тут мальви. Підійшли до перехрестя невеликого, спускаємося вже до Сіверського Дінця. Там собачка нас зустрів. Так, нам сюди. Спустились до річки, йдемо по берегу. Десь тут повинні скоро вже починатись кручі. Обожнюю нашу природу, лісостеп, коли і дерева, і трава, і річки. Так, будемо шукати, де нам перейти. Ми вийшли до того місця, де починаються Зміївські кручі. Це ландшафтний парк, високий берег Сіверського Дінця, з якого відкривається неймовірний обзор на місцевість. Йдемо по дорозі поруч із Сіверським Донцем. І нам треба піднятися он туди, на оту гору. Там є оглядовий майданчик, звідки видно на сотні кілометрів усю місцевість. Ми знайшли місце підйому на ці кручі, на цю гору. Веде така крута стежинка. Там на горі оглядовий майданчик, хрест. Люди, бачу, є. І нам зараз доведеться теж туди піднятись. А що ж там далі? Цікаво, так, побачимо. Починаємо наш підйом. Нам туди на гору. Піднімаємось вище. Тут ось такі ще є гори. А знизу залишається Сіверський Донець і природні піщані пляжі. Мета нашої подорожі сьогодні – це рекреаційний туризм. Це оздоровлення за допомогою природи, через купання у річці, через такі пішохідні маршрути, через єднання з природою, з її повітрям, з цими чудовими запахами трав, який відкривається вже неймовірний вид. Трішки важко йти. Такий крутий підйом. Згадала Крим. Вже майже піднялися. Залишилося зовсім трішки. Бачимо на горі знак. Це оглядовий майданчик.
Піднялись на гору. Тут посаджено кілька молодих дерев. Одне із них в честь загиблого захисника України. Дуб, який буде дуже довго рости і буде пам'ять про наших захисників. Погляньте, яка навколо краса. З цього, з цього боку видно Задонецьке. Далі воно так продовжується. А далі там Коропові хутори, гайдари, курорти, Казача гора. Оце скільки видно всього. Ну і, звичайно, Сіверський Донець. І купа невеликих ставочків. Ну, а там далеко водосховище. Вірніше, кар'єр, на якому колись добували пісок. Зараз він як кар'єр не працює, заповнений водою, там є пляж. Ну і такий знак на цій горі. Знак, що це оглядовий майданчик. Погляньте, які тут неймовірні види. Коли я сюди планувала їхати, я дивилася фотографії в інтернеті, і неймовірні фотографії виходять або на сході сонця, або на закаті, зовсім інші кольори, або коли туман. Неймовірна краса. Я буду закінчувати своє відео. Дякую тим, хто додивився до кінця. Свою мету ми досягли, піднялися на цю гору, побачили ці краєвиди, отримали настрій гарний, отримали заряд енергії від такого підйому, покупалися, занурилися в свіже повітря, в аромати такі лугові. І повертаємось тепер назад. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і сподіваюсь, що вам, у вас теж виникло бажання піднятися на цю гору і помилуватись такою красою. Назад ідемо поруч із Сіверським Дінцем, милуємося красою, милуємося природою. Хочеться тут затриматися, насолодитися цією красою.